Є такі помідори, які ти впізнаєш із першого погляду і першого вкусу. Волове серце саме такий. Великий, м'ясистий, солодкий і з ароматом справжнього літа. І знаєте, що цікаво? Коли тримаєш його в руках, здається, що це не просто помідор, а маленьке диво з городу. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про помідор, сорт помідорів «Волове серце». Я думаю, багато з вас садять цей помідор на своїй присадибній ділянці. Я також останні декілька років уже, та як декілька, багато років частенько садимо також на своїй присадибній ділянці. Дуже подобається цей сорт. Ставте вподобайку під відео, кому також подобається цей сорт. Пишіть в коментарях, як ви відноситесь до нього, а я вам розповім щось більш детально про це. Отже, сорт «Волове серце». З'явився він понад століття тому в Італії. Там його вирощували ще задовго до того, як він потрапив на наші українські родючі землі. Назву отримав через свою форму, він справді нагадує серце, та ще й не маленьке. З Італії він помандрував у різні країни світу і скрізь, де б не з'явився, закохував у себе всіх огородників. Волове серце – це середньопізній сорт. Від сходів до дозрівання проходить приблизно 110-120 днів. Кущ високорослий, іноді сягає 2 метрів, тому обов'язково потребує підв'язки. Плоди великі, від 200 грамів до майже кілограма. Ну, скажу так, за весь час вирощування найбільше вдавалося виростити це 750 грам один помідор. А ви пишіть в коментарях, якщо у вас були кілограмові томати «Волове серце». М'якоть у них щільна, солодка, з невеликою кількістю насіння. Шкірка тоненька, але дуже міцна. Колір насичено рожевий або насичено червоний, залежно від підвиду. Зараз уже різноманіття підвидів велике. Є й рожеві, є й червоні, є й трішки видозмінені візуально на вигляд, але все одно це волове серце. Переваг у цього сорта помідорів дуже багато. В нього переваг, ну хоч відбивайся від них. По-перше, і найголовніше – це смак. Це, мабуть, найсолодший, найароматніший томат серед усіх великих сортів. Також перевагою є його розмір. Один плід може замінити пів тарілки салату. Ну і, звичайно, м'якіть. Ідеально підходить до салатів, соусів і соку. І ностальгія дитинства. Багато хто пам'ятає цей смак ще з дитинства, коли помідори зривали просто з куща і їли сіллю. Як же було дуже смачно в дитинстві це куштувати. Але, звичайно, без мінусів не обійшлося. Які ж мінуси в цього сорту? Сорт вимогливий до догляду, любить тепло, любить родючий ґрунт і регулярний полив. <clears throat> З особистого досвіду скажу, що тепло, звичайно, любить, теплолюбивий же помідор культура. Ґрунт, це все любить родючий ґрунт, а регулярний полив поливаю тільки спочатку, в перший день днів 5, коли посадили, потім зовсім не поливаю і поливаю тільки тоді, коли вже плоди великі, щоб вони були більш м'ясистими, більш спілішими, більш соковитішими, ну коли вже завязь. Весь час від посадки до коли з'являться помідори, не поливаю. Ну, це з особистого досвіду. Також мінуса, які урожайність не рекордна, зате якість плодів перекриває цей мінус. Так, звичайно, кількість плодів можливо бути не дуже багато, але якість плодів, розмір – це, звичайно ж, плюс. Ну і ще такий мінус невеликий, погано зберігається довго. Найкраще його з'їсти відразу, коли він поспів, а не зберігати дуже довго. Або переробляти після збору відразу. Ну, він для споживання йде, цей помідор, а не для зберігання. І от цікавий факт. В старі часи селяни часто садили волове серце подалі від дороги, щоб ніхто з перехожих не зірвав. Бо один такий помідор був як маленьке багатство, і навіть на весіллях у деяких селах його подавали як делікатес. От такий цікавий факт. Отож, якщо хочете виростити не просто помідор, а справжню гордість свого городу, посадіть волове серце. Так, він потребує уваги, але віддячує смаком, який неможливо забути. Це той випадок, коли кожен плід як подарунок літа. Теплий, солодкий і такий рідний. І, можливо, наступного року саме ви пригощатимете гостей словами «Скуштуй, це моє волове серце». А ви пишіть в коментарях, чи вирощуєте даний помідор, ставте вподобайку під відео, якщо вам сподобалось дане відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, а такі, повірте, є. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.